Що може бути смачнішим за вершкове морозиво? Лише морозиво, посипане їстівним золотом. Але, звісно, таке задоволення не кожному по кишені. І не дивно, бо окрім коштовностей до десерту входить 25 видів какао. Морозиво подається у келиху, інструктованому діамантами. Їсти його потрібно виключно золотою ложечкою. Вартість такого задоволення 27 тисяч євро. А що ви скажете про італійську піцу за 10 тисяч євро, яка готується в присутності клієнта? Перед вишуканим ароматом дорогих інгредієнтів важко встояти. Лангусти, креветки, моцарела. Важко повірити, але в Нью-Йорку готують найдорожчу та найбільш вишукану яєчню. Головний інгредієнт – соковиті запашні лобстери та рідкісна ікра. 1500 доларів і найпростіший кулінарний шедевр ваш. А ви б заплатили за звичайнісінький коктейль з мартіні 11 тисяч євро. А якби замість оливки у бокалі виблискував діамант у 1,5 карати? Тоді вирушайте у Токіо в пошуках найдорожчого алкогольного напою. Вишукану страву можна приготувати і вдома. Просто оберіть інгредієнти на суму 250 євро. Хліб на особливій заквасці, іберійська шинка, французьке м'ясо під білим соусом і платиновий клубний сендвіч готовий. Скажи мені, що ти їси, і я скажу, хто ти. Звісно, діаманти на обід – це вже занадто. Але справжня господиня знає, як накрити недорогий і водночас розкішний стіл.